Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходиться по вулиці Соборна, 1А. У нас нова надходження Jeep Compass 2012 року випуску з об'ємом двигуна 2,2 дизель на повному приводі, в ефектному чорному кольорі, дуже доглянутий. Приїхав до нас з Європи у 2023 році. Маємо чудову оптику, 18 легкосплавні диски, гума в гарному стані нова. Авто без пошкоджень та підкрасів, дуже доглянутий. Задній ряд тонований. Маємо задні партроніки в ідеальному стані. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий шкіряний диван. Карти в ідеальному стані, три підголівника для пасажирів. Склопідйомнички. В ідеальному стані автомобільчик. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий. Шкіра в ідеальному стані. Без пошкоджень і без підкрасів. Маємо склопідйомнички, мультируль, механічна шестиступенева коробка передач, нова мультимедіа, кондиціонер, керування повним привідом. Авто в ідеальному стані та потребує вашої уваги. Кого зацікавила дана позиція, чекаємо вас по вулиці Соборна, 1А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та в кредит.